Ось так герої на гонах відкрили свято музики у Львові. Такими звуковими вібраціями вшанували пам'ять померлих від пандемії.
Ми доєдналися до всесвітньої акції, в якій бере участь близько 10 країн. І така хвиля оцих звукових вібрацій прокотиться всіма часовими поясами довкола Землі, вшановуючи пам'ять і очищуючи простір для нового життя.
До свята музики доєднались музиканти філармонії, рок-гурти, дитячі ансамблі, виконавці сучасної народної класичної музики. Усі артисти виступали безкоштовно.
Ми також вирішили долучитися як камерний оркестр «Віртуози Львова» до цього свята у цьому чудовому місті, тому що я думаю, що люди безпосередніше будуть сприймати тут музику класичну. Можливо, хтось перший раз почує класичну музику, після цього, маємо надію, він прийде навіть в філармонію чи в якесь інше місце послухати цю музику.
Зараз літо і такі концерти, напевно, будуть відбуватися ще. Це дуже класно, так як музика виходить за межі театрів і концертних залів і може звучати на вулиці просто неба, і кожен з перехожих може її почути.
Постели собі на ніч у наметі з печалі. Хай зоря освітить шлях, що нас заведе подалі.
Свято музики у Львові, воно з кожним роком прогресує, розвивається, і цього року воно якесь безпрецедентно просто величезне. І це направду круто, тому що крім львівських музикантів з'їхалось багато гостей, музикантів, і ну, це дійсно справжнє таке велелюдне свято.
Музика у Львові сьогодні лунала звідусіль – у двориках, на вулицях та балконах.
Я така щаслива, що можна сидіти, я як в Італії чуюся. Так мені приємно, розкішно. Я дуже вдячна є. Я люблю музику, тут граю такі мелодії, які всім відомі. Мелодії мого дитинства, моєї старості. Я дуже вдячна.
Я рада, що Львів приближається в цьому плані до європейських міст, таких як Кошице, Відень, інші міста старовинні, де таке є в плані, постійно є такі от концерти біля костелів, на площах, в двориках, в скверах. Тепер всі вздихнули на повні груди, дуже, дуже приємно.
Скучили за такими речами.
Організатори свята кажуть, за такими заходами засумували і глядачі, і артисти. Цьогоріч у святі музики взяло участь понад 170 музикантів.
Судячи по рекордній кількості музикантів, які взяли участь, то я думаю, що львів'яни точно взяли, ну, якби засумували, то видно, що людям хочеться заходів на відкритому просторі.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.